Асоціація футболу Дніпропетровської області послідовно продовжує втілювати у практичну площину започатковану минулого року програму, яка вже стає традицією проведення різноманітних форумів для тренерів, спрямованих на подальший розвиток професіоналізму, обміну досвідом, адаптації до сучасних викликів та покращення якості навчально-тренувального процесу. Після першого такого тренерів регіону «Чому ні» у лютому і другого «Філософія та методологія академії Manchester City» у грудні дві тисячі двадцять п'ятого, наразі на початку поточного року відбувся третій, присвячений правилам гри, останнім змінам та сучасному підходу до взаємодії усіх учасників матчу – арбітрів, тренерів, капітанів команд і гравців.
Сьогодні ми вирішили продовжити цю, цю традицію, зібрали бажаючих тренерів, тих, хто знайшов час і розуміє, що їм це цікаво, провели форум по правилам гри у футбол. Попереду ще багато нового, багато думок, багато думок про запрошення нових спікерів, і я думаю, що у цьому році нас чекає дуже багато цікавого з приводу роботи у напрямку тренерського розвитку.
Нинішній форум провів голова комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області, суддя національної категорії Дмитро Євтухов. Як він наголосив на початку, мета заходу не лекція і не перевірка та повчання за книжкою, а діалог, відкрите спілкування на одній футбольній хвилі і частоті, без емоційних конфліктів та непорозумінь з тими, хто бажає краще розуміти футбол, логіку прийняття арбітрами рішень через реальні ігрові ситуації, приклади з матчів, можливість поставити запитання, почути аргументи з середини суддівства та зрозуміти, як сучасні трактування правил впливають на поєдинок і результат, обговорення футбольних правил, останніх змін та їхнє застосування. Тренери та представники команд також ділилися досвідом, щоб покращити взаємодію з арбітрами та гравцями, налагодити спокійний діалог і взаємоповагу сторін, дотримуватися елементарних правил культури і поведінки, зменшити, обмежити, а то і прибрати взагалі негативні емоції і кількість конфліктів, щоб в підсумку навести порядок у матчах на полях і поза їхніми межами.
Я хочу, по-перше, подякувати представникам команд, всім тренерам, які завітали на, до нас сьогодні в гості в Олімпійський дім. Ми такий створили форум і поспілкувались. Була приємна розмова, був діалог, всі один одного почули. Меседж самий такий головний від комітету арбітрів, щоб бути поруч, щоб чути один одного. Ми проговорили тонкощі суддівства, є зміни. Так, вони були ще влітку, але дехто з команд, з тренерів цього ще не знає, тому такі заходи, такі форуми, такі е, з командами зібрання, вони дуже корисні для нас всіх.
Загалом форум вкотре наочно і красномовно засвідчив своє призначення і сповна виконав заплановану функцію – обмінятися думками та інформацією, припинити з'ясовувати і шукати винуватих, а налагодити контакт між головними дійовими особами будь-якого футбольного поєдинку – арбітрами, тренерами і гравцями.
Такі наради, вони повинні бути для того, щоб ми розуміли, що далі відбувається, бо дуже є багато правок, дуже є багато нововведень, які ми не завжди встигаємо промоніторити. І бувають такі моменти, як ви зауважили, що є якісь конфліктні ситуації. Для того, щоб цього не було, сьогодні дуже детально нам розповіли про ці моменти, щоб ми розумілися надалі, що потрібно, як реагувати та як трактувати цей момент, щоб не було цих конфліктних ситуацій та непорозумінь.
Дуже класно організований семінар. Він дуже корисний для тренерів, тому що ми повинні постійно бути в курсі змін правил в футболі, тому що дуже, дуже часто ще змінюються правила, і ми деке, декі не знаємо, які зміни бувають. Я думаю, що, розумієте, судді і тренери – це частина дії футболу, і ми повинні в одному напрямку працювати, розвиватися. Я думаю, що такі семінари дуже корисні і як до суддівського корпусу, так і до тренерського.
Як говорить популярний жартівливий афоризм, пункт перший – суддя завжди правий, що означає непорушність його рішення в рамках своїх повноважень. А якщо здається, що він помилився, то переглядаємо правило знову, щоб переконатися, що рефері таки правий, і повторно дивимося пункт перший, підкреслюючи авторитет арбітра, який у суддів Асоціації футболу Дніпропетровської області, будемо вірити, незаперечний.